Автомобіль Iveco Daily сімдесят на сто сімдесят. Це сімитонник. З мотором три літри сто сімдесят кінських сил. Повна маса сім тонн, сім двісті. Повна маса. Бере на себе чистих щось три двісті, здається. Так, з холодильною установкою Mitsubishi. Це така холодильна установка, як буде як Thermo King шістсот. Так, будка. Висота два п'ятнадцять, ширина два тридцять, довжина п'ять сімдесят. Вже на зимній резині. Знос зимньої резини такого. Ну, тридцять процентів хай буде общого зносу. Я тако буду дивитися і показувати. Розетка триста вісімдесят там стоїть, чи двісті двадцять. Скоріше, що триста вісімдесят, я ще там ще покажу. Машина технічно справна. Холодильна установка, я вам скажу точно. Сідаємо в машину. Оце тако зараз п'ятнадцять градусів тепла. Їдемо до Здовбиці, це десь буде сім-вісім там. Ну, хай буде десять кілометрів в одну сторону. Не буде навіть десять кілометрів. Їдемо до Здовбиці, вертаємося з Здовбиці. Тут по місту трохи. І вам воно мінус буде шість. Це буквально півгодини. За півгодини. Термобудка добра, не знищена. Ну, вона і не полірована. Термокінг цей працює прекрасно. Бо отако як в плюсовій температурі, плюсовій десь п'ятнадцять і пішло, одна хвилина мінус одна хвилина, більше, скоріше всього, що одна хвилина, одна хвилина буде два градуси мінус. Бо буквально я тако, я її запустив, і вона в ноль вийшла буквально за сім-вісім хвилин. Так, зараз буду показувати. Зараз в даний момент машина працює з мотором, з коробкою. Ніяких проблем немає. З гідробортом проблем немає. Машина на пневмо. Хорошо йде. Без жодної технічної проблеми. Починаючи тако мотор, коробка механіка.
Кардан підвісний, задній міст нічого не гуде, гідроборт прекрасно працює, пневматика працює від цих кнопочок, опускає, піднімає, в середнє положення ставить. Вебасто працює, я сам перевірив, кондиціонер працює, я сам перевірив. Драгер, якщо у вас якісь синяки на роботі, драгер працює, сам перевірив. Камера включена, можна відключити. Мульті, мультируль. триста вісімдесят чотири, як бачите, оригінала. Е, горить оця трикутничок, бо прийшла машина без тахографа. Все, нічим допомогти не можу. Ще є отой пультик. Холодильна установка. Ай. Бачите, зараз мінус два вже вона стоїть з відкритим бортом. Тільки що я відкрив той, той борт, то мінус два показує. О, мінус один, і зараз воно його продує буде вже. А так, на мінус тридцять, там плюс, я не знаю, скільки там вона може бути так. Зараз подивлюся. Так на мінус тридцять, а так на плюс, скільки вона буде, зараз покажу. Ну, буде плюс двадцять п'ять. Все, виключаю. О, я її просто поставив вже потім. Зараз я її. Зараз переставлю десь на десяточку. Да й все, хай там стоїть. Е, тако, як стояча машина, то десь там теж за... Бо ми її раніше там перевіряли, то за півгодини там дасть, от як стояча просто. Ні, навіть не півгодини, так, хвилин двадцять дасть мінус там п'ять. Так, добре, далі. Що далі? Ага, це я все показав. Тут іде мультируль. Е, Вебасто показав. Круїз. Вон оце круїз. От. Ну, коротше, для прекрасної їзди. А, сідушка пілот. Сідушка з підігрівом. Навіть для прекрасної їзди, навіть за кордоном. За кордон їздити хороша машина. От. Так. Що показую? Я в цьому не розбираюся, бо не стільки в мене їх і було. У мене в житті було, може, дві штучки. Е, так, дивіться. Оці провода від, від е, холодильної установки, оце бачите? Оце вони доходять сюди до цього ящика. Ух ти, йолки-палки. Не знав, що воно ще й відкривається. Доходять до цього ящика, а з цього ящика виходить, я думаю, що триста вісімдесят, там я в ньому не розбираюся. Так, ну є оці фари. Так, тепер Якщо у вас накрилося, якщо у вас накрилося десь пневмо, тут є оця ресора, оця товста, і вона просто в такому положенні десь там ще опуститься машина буквально на, на, на три сантиметри, там, не знаю наскільки. Ну вже в нас було таке, що колись не, не працювала, то вона приїхала, машина приїхала, така грузова, не, не холодильник, то приїхала, ні одне пневмо не працювало, нічого страшного. От, воно собі опустилося на цю ресору і все. Так, резина якась Goodyear. Ну, от така оця резина, ну нормальна. Так, тут все в порядку. Ну, рама ви зрозуміли, хто цей Iveco буде купляти, той і вже і, і все пойме. двадцять два рама, товщина п'ять міліметрів. З правої, з лівої сторони є управління. Бачите. Оце зараз робиться холодильна установка. От мені би інтересно, я би показав би зараз, як вона, що вона там, не знаю. Ну, коротше, зараз тут просто дубаріна. Що вона ця? Оце можете собі подивитися, якщо воно вам інтересно. Що це означає? Це Mitsubishi, а це, напевно, який Фріон, Паскалі, оце вся. Чисто японська. Так. Тепер отут ще можете, ну бачите, вона чотирнадцятого року. От. І тут якийсь журнал, не знаю, що це за журнал. Бачите, тут все в алюмінію збоку, але будочка все прекрасно. Нічого по роб-, по будці не робили. От. І все нормально. Так, триста вісімдесят пробігу. Оригінально, стопроцентового. От, можете навіть не перевіряти. У мене раз. У мене слово могила, можу сказати. Сказав триста вісімдесят, навіть не перепитуйте. От, чисто я роблю відео, щоб люди, які десь знаходяться, там, хто далі, хто ближче, щоб мали ясність. От, чи поняття, як воно там, за якою машиною вони їдуть. Значить так, все сказав. Ну що, рама? Часом раму. Ну тільки оце мені ці питання не задавайте, чи не тріснута рама, бо в мене її просто в житті. Отут зверху алюміній, знизу Знизу якийсь пластик там. Оце така рама. Нормальна рама, ще в рідній фарбі. Нічого. Оце працює моторчик, оце вихлопа ніякого, дима ніякого. В екологію не лізли, щоб ви зрозуміли ситуацію. Що ви сміло можете їхати за кордон. І там ви не получите за екологію мі... мінус три тисячі п'ятсот євро Німеччина, дванадцять тисяч злотих. Мінімалка в цьому, в Польщі. Контроля другого. Так, мені здається, все я вам сказав. Достатньо. Для чого роблю відео? Не доказав, для чого роблю відео. Щоб люди, яка хоче купити цю машину, щоб уже точніше знала, за чим вона приїжджає. І так не буде, що ви приїдете, а тут якийсь корт стоїть, щось там масло капає, коробка жужить чи ще щось буде, як я сказав, так буде сто процентів. Ще непогана штука, оце джі пі джі джі ес, якісь каросері преміум. Значить, ця будка навіть преміум, оказується. От, що це за там зверху теж преміум, чим-то вона хороша, значить, що вона преміум. От. Так що, ну, вона трохи не мита, поки ви приїдете, то ми її помиємо. Я думаю, що нічого такого, бачите, трошки вона. Для продажі воно ролі не грає, бо сюди не, не будуть приїжджати люди, які будуть любуватися цими фарбочками чи, чи блеском. Все добре. Впереді ще є галогенки, дивлюся. Так, дивіться, зразу вам кажу. Машина не була бита, стройки века не було по цій машині. Яка зайшла, така є, навіть не полірована. В салоні там прибрали, коврик там з-під ніг там валяється в цьому. Коли прибирали, то десь його кинули в це, в, в будку, коврик є. Е, ще наголошую так. Мотор, коробка, міст, кардан, ніякі вібрації немає, з карданом ніяких там зварювальних робот не робились по хрестовинах. Ще зараз покажу вам під капотом. Під капотом. Ще дивіться, оцей драгер, щоб вас не хвилював, бо там деякі люди там, а що я буду з ним робити? Нічого не треба робити. Хай ваші водії дують і все. А ні, то дивіться, а там знімається ота фігня, і там, коротше, його треба виняти з блока. Винімається з блока і все. Тільки треба пластик той зняти. З блока фішка винімається і все. І він вже, але не говорить нікому нічого, хай собі їздить. Так, секундочку, зараз, бо треба мені О. Так. Чуєте, як працює бензиновий мотор? Тільки він не бензиновий, а він дизельний. Ні жодного, хоч маленького звуку. Машина прийшла з рівнем масла, значить вона не втрачає масло. Так, оце там плюси, оце антифріз. Ну і все. О, хотів би вам щось показати, але ж нічого, бачите, шупа піднімаю ноль. Ну що і слідує ожидати. Машина з техніконтролем. Оце її номер кузова. Треба буде ще його сфотографувати ще раз. Ну і все. Кому треба такий автомобіль? А, мотор стоїть е, старий. Е, ну, ще старий цей трьохлітровий. Оце вже пішли трохи новіші, оці на п'єзофорсуночках. От, то, а це ще на старих форсунках. Е, так що кому треба такий автомобіль, дзвоніть, будемо домовлятися. Якщо він мені один, я маю на увазі, що справний і добрий. Якщо він мені один в рік навіть не попадає, то я навіть не знаю, де ви його можете взяти. І за які гроші просто. Бо я скажу точно, як тільки ви десь попадете в Німеччину на... Е, я не кажу про автохауси, там смерть зразу приходить до автохауса, вже покойника привозять. А якщо попадете в Німеччину е, на аукціон, і ви побачите, що менше двадцятки євро, там навіть з вами говорити ніхто не буде. сім вісімсот, здається, розмитнення, чи вісім двісті. Так що через то бачите, що я її навіть одну в рік не можу. Оце хапок, хапок зробив, ну зробив, то зробив. А зараз замовити, скажу, буду казати десь тридцять три тридцять п'ять. Я кажу про справ, е, про справну машину. Бо простий сімитонник отакий, він щось стоїть щось під сімдесят тисяч євро, а вже ще добавити, ще добавити холодильну установку, термобудки, гідроборти, я напевно, що під сотку десь буде вже стоїти він. Так що, бо зараз знайдуться мені тут такі розумники, будуть казати там, що е, це дуже дорого, що ми знайдемо. Хто може знайти, шукайте. Шукайте. Я знаю точно, що мінімум на десятку пристроїтесь. Добре. Е, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.